Привіт усім! На сьогодні такий похмурий, темний дощовий день. Ось все мокре, мої доріжки теж мокрі. Але я дуже хочу вам показати, що я сьогодні побачила. Я просто вийшла на подвір'я вранці і побачила, що в мене відкрилися перші трояндочки. Ось ці. Дійсно, вона дуже гарна. Подивіться, вона вся в росі, але колір в неї такий персиковий. Серединка і крайчики пелюстків такі з рожевим, такий навіть неоново-рожевий відтінок. Дуже гарно відкрилися перші дві квіточки. Ось такі вони мокрі. Водичкою набралися. Ось вчора ще були такі закриті бутончики, а сьогодні, подивіться, яка це красота. І уявіть собі, коли оця арка вкриється повністю такими квітами. Буде дуже гарно. Це хотіла вам показати. Ось ще тут набираються у нас бутончики. Наскільки тут буде багато цих красунь. Дуже гарний колір, я дуже нею задоволена, вона росте чудово. Якщо пам'ятаєте, то я принесла її зовсім невеличку. Ну, я б сказала, що вона наросла, напевно, вдвоє. Як вона була ось така десь від горщика, то зараз вона ось, ну, вдвоє точно наросла. Це за яких 2 місяці. Ось така от в мене тут красота. Ну і, звичайно, там теж, подивіться, розпускаються рожеві троянди. Швидше всього, що цей полив водою з крана, мається на увазі шлангом, що я поливаю, не зовсім, ну як, ця вода хороша, бо в нас вода вся практично вода джерельна, і вона в нас не піддається обробці хімічними препаратами, тобто вона не хлорується, вона проходить тільки шестиступінчатий фільтрацію таку от. 6 разів її фільтрують через різні фільтри, в тому числі там є і вугільні фільтри, ще там якась, я, чесно кажучи, питалася, яким чином обробляється вода, тому що в Ірландії ми не платимо за воду. За воду платять тільки підприємства, а приватні, от, наприклад, люди, які проживають в будинках, за воду не платять. Так ось на рахунок води, швидше всього, що дощова вода все-таки дає набагато більше тих корисних речовин, які потрібні трояндам, тому що, дивіться, вони буквально вчора ще були закриті бутончики. Ну, ось такі, як оцей нижній, а сьогодні вони вже, подивіться, як гарно розкрилися. І, чесно кажучи, всі рослинки реагують на дощову воду набагато краще, ніж на полив з крана, з шланга.
Ось так що недаремно ця красонька теж відкрилася. Ось така в нас цікава Ірландія. Ось, дуже багато квіточок в мене обсипалося вже з пасіфлори, але все рівно вона розпускає, подивіться, і там, і там, і ось там далі. О, воно там, отам. Теж є багато. І ось ця гілочка троянди розпускає теж бутончики. Дивіться, яка краса буде тут. І ось ця молоденька гілочка, яку я пустила ось отут. Бачите, подивіться, вон вона на кінчику вже має теж бутончики. Ось. Так що ось така от картина. Тут в мене мокро сьогодні, досить мокро. Дуже гарно розпускається фуксія. Вона дуже маленька, дрібненька. Це кущова фуксія. Хтось мене питався з моїх підписників, що це у вас за фуксія. Це кущова фуксія, яка може рости. Вона росте кущиком на дворі. І хочу вам сказати, що якщо вона виросте кущ ось в такий розмір, як в мене зараз магнолія, то ви навряд чи мені повірите, тому що у нас вдома ці всі фуксії ростуть тільки у горщиках. Ну, а це такий сорт цієї фуксії, яка росте кущем. Ну і ось, прошу дуже, оте моє розстройство, яке я, бачите, дійсно я її висадила, я її забрала геть звідти з арки, тому що по великому рахунку мене подруга її забере. Я нею не задоволена, мені вона не подобається. Вона гарно почала рости, бачите, я її в цей горщик великий пересадила. Вона гарно випустила ще одну молоду таку галузку. Ось, але мені вона не подобається. Я не люблю такі троянди, які мають кілька пелюсток. І ось тримає вона досить довгенько квіточки, вона десь на протязі тижня, 5-6 днів, і вони потім осипаються. Ось, я хотіла на арку більш такі, як я от вам показувала, тільки що оті персикові, отакого типу я хотіла білу. Але не вдалося мені. Можливо, я ще десь знайду таку і потім або пересаджу, або поміняю. У мене є ще такі горщики. Я просто висаджу ті троянди, хай вже ростуть в тому горщику. Я просто поміняю троянду, мабуть, і все місцями. Ну, ось так, бачите, гарненько. Теж вся у воді, вся вона такими от буде, такими дзвониками. Бачите, так от буде висіти гарненько на гілочці. Ось стільки то багато-багато бутончиків. Буде великий кущ, буде дуже гарно виглядати. Тільки куди я його висаджу, я ще не знаю. Планувалося ось тут посередині. Я думала, що я висаджу фуксію от сюди, от посередині, але тут вже є цей кущ і цей, і вони розкидаються так, що пів метра той, пів метра той, якраз вони тут будуть гарно, але <clears throat> з часом їх можна і пересадити. Оті бордові кущі можна буде два пересадити в інше місце, а цей один залишити жовтий, який пахучий. Бо ті малинові вони гарні, так, але вони не пахучі, вони не пахнуть. Мак в мене весь пожух.
Але хай так собі там і буде. До речі, подивилася і побачила, що в мене тут цикламен пробився, виріс. І ще одна новинка на сьогодні – це мої цимбідіуми дуже навіть активно почали нарощувати. Не знаю, чи молоді рости, чи це будуть квітконоси, але ще наразі не видно, що це має бути, тому що вони ще дуже-дуже маленькі. В цьому видно оцей великий приріст, наріс на сьогодні, ну, мається на увазі цієї весни. Ось, а тут в нас є, ну, це молодий ріст теж. Бачите, молодий зростик, ось він росте. Але десь я бачила, не хочу крутити їх, там є в ньому два таких зачатки, і я не знаю, чи це квітконоси, чи це має бути знову молодий зріст. В цьому теж ось молоденький зріст, але ось поруч є ще щось. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, ось він. І теж не зрозуміло, що це таке. Мабуть, квітконос, а мабуть і, ну не знаю, бо це молода бульба. І ось отак, Світланка, це твій. Ось так гарненько він наростив собі два таких молодих зрости. Ще є в цьому цимбідіумі теж, бачите, ось є. Ну це більш на зріст подібне, а ось тут, бачите, оцей квітконос може бути, бо він гострий. Тому що молоді рости мають отакі дзюбчики роздвоєні, а це гострий. І там десь я ще бачила теж, вон з іншого боку, о, там, отам, отам. Отам в тій пазусі, ось отут, от, ось отут. Там ті пазусі молоденькі теж є. Ось воно, бачите? Зараз, зараз я, ось. Теж він там є. Слідуючий цимбідіум. Я тут теж побачила, зараз десь гляну. Не дуже хочу їх крутити. Оце молодий зростик, який наріс цього року. Ось там всередині теж є молодий зріст, і від них там теж такі маленькі-маленькі дзюбчики наклюнулися. І цей теж молоденький дав оцей гарний такий приріст бульбочку. І ось, дивіться, бачите, ось оце, це теж в нього щось, тільки ми ще не знаємо, що. Він трошки припалений сонечком, ну не сонечком, а швидше всього вітром. Ось, і там теж щось буде. Так що давайте вже почекаємо до осені і побачимо, що буде. Навіть не до осені, швидше всього взимку вони випустять квіти. От, і будемо любуватися вже їх квітінням. Що тут ще? Дуже аквілегія вже, дивіться, які гарні наростила з коробочки. Вона собі хай їх дозріває, і ми їх потім зріжемо. Ну і все, ця теж дівчинка гарненько почала розпускати молоденькі вже бутони. Шкода тільки, що сьогодні дуже-дуже дощова погода, бачите, дивіться, все у воді.
Ось дощ йшов цілу ніч. Був такий досить потужний вітер. Ось. Ця в мене так і не хоче. Вона щось дуже-дуже повільно розпускає троянду. Бачите, дуже-дуже повільно. Вона дуже туго набита, і вона так і помаленьку і буде розпускати їх. От вони такі зелені. Дуже гарненька. Бачите, ця теж, ось вона. Ця гілочка, вона так виросла з самого низу. Подивіться, ось отут десь вона. Зараз, зараз я попробую. Не можу так. Ось оця гілочка, бачите, вона так виросла ось буквально біля самої землі. І так вона криво пішла, і ось так вона росте. І я її куди не приткну, вона постійно падає. Хоч бери зріж, шкода, дуже гарна. Дуже сама по собі буде велика, дуже набита така, бачите, троянда. Ось. Дуже колір в неї такий лаймовий. Зараз я його зіпру трошечки сюди на паркан. І ось так хай вона тут стоїть. Вітром постійно її кидає, бо галузка сама тоненька, і вона хитається то туди, то сюди. Ці галузки в два рази грубші, вони от гарненько, бачите, як ось стоять. Ну і важкі вони від води. Дуже багато води, бачите, набралися бутони. І вона гарненько випускає ще молоді пагінці. Ця темно-бордова теж буде ще квітнути. Бачите, вона випустила від основи ще одну гілку. І ось вона молоденька, бачите, вона бордова навіть. І буде мати квіточку. І ось ще у нас росте така тут вже молоденький приріст. Ну і тут, бачите, обрізала я троянду після квітіння ось так над брунькою, і вона випустила брунючку. Тут я теж обрізала вище, але вона з цієї, дивіться, бруньки випустила знов собі молоденьку галузочку. Так що все я зробила вірно. Я просто боялася обрізати дуже довго, залишала такі от трошки довші корінчики, але виявляється, що я зробила правильно. Перший раз троянди в мене на цьому квітнику, особливо ті, біла оця, то вона в мене була минулого року посаджена, і ця посаджена була минулого року. Ця теж дуже, ох, вже й обсипалася, бачите? Я її тріпнула, і вона обсипалася. Ну, це теж вона вся вже, вони вже сипляться, бо вони вже відквітли. А ще сьогодні дуже багато, дуже вітер був, бачите, і обкидав мені всі ті квіточки. Ті гарненько розпустилися бутончики. І тут їх стільки ще багато-багато є бутонів, бачите, ось. Ще буде достатньо квіточок. Дуже гарна рослинка, дуже гарна троянда, я нею дуже задоволена. Вона просто неймовірно гарна. Придеться мені, <clears throat> не буду я зараз обломувати, я потім візьму сікач і сікатором обріжу.
Так, як потрібно. Ну, пелюстки. Пелюстки попадали. Вітром все скидало. Наперстянка моя вже доквітла. І ось вона починає вже підсушувати бутони, і потрібно її зрізати. Вона, якщо насипе мені ось тут насіння, то тут буде їх тисячі оцих квітів. Вона мені подобається, але я люблю де-не-де, щоб було висаджено. Не люблю, щоб її було дуже багато. Ну, а ця біленька. Ну, ось, давайте подивимося на цю біленьку плетучу, яку я посадила вже іншу. Ось вона знову має бутончик, але якби вона хоча б була ось така, як оцей аспірин, бачите? Я би була навіть задоволена, б сказала. Але вона якась знову як шипшина, і я обов'язково її буду пересаджувати. Я вже цю композицію лишу так, як вона є, будуть дві собі троянди рости. Можливо, десь пущу їх по стіні, ось там десь позаду. Ще не знаю де, можливо, навіть до тої досаджу. Щоб там вона собі була біля стіни, і там кусочок буде заплітати, поки вістерія розповсюдиться. Бо вістерія, до речі, дуже цікава така рослинка. Вона випускає таку дуже багато зелені, таку дуже багато тіні від неї. І вона випускає галузки, випускає потім квіти. Квітне вона недовго, днів 10, ну максимум 2 тижні. Квіти всі потім обсипаються, довкола сміття багато від неї. І потім ця зелень обсипається, листя, все обсипається. І вона вже десь у вересні місяці, в жовтні, я вам покажу, вона буде знову гола. Тобто там стіна буде тільки от з тими такими патичками, <laughs> як вона була, як я вам показувала навесні. І туди треба щось таке, щоб там можна було, ну, якось прикрасити той кутик. Тому що дивіться, як гарненько сюди пішла пасіфлора. Бачите, ось. Ось так догори, я там гачки причепила, і я її закріпила за гачечки, і ось вона так вже навіть розпустила квіточки. Подивіться, яка краса. Бачите, ось. Розпустила таких кілька квіточок. Сховалися собі так під дашком. Ну ось отак от, бачите. А тут оця стіна, вона мені треба чимось її, я там сітку вчепила, і чимось треба, я планувала на вістерію. Але вістерія дуже неслухняна, вона, коли її починаєш закріпляти ось так до сітки, вона сушить оті кінчики і не хоче рости. А випускає собі, куди вона собі сама хоче. Бачите, вон куди пішла до сусідки. От пішла собі до сусідки, заглядає, що в неї там. Ну ось така от історія. Барвінок теж не дуже любить, щоб його піднімали. Подивіться, я хотіла підняти кілька пагонів барвінка і закріпити їх. Бачите, до стіни, а вони взяли і ось посохли. Бачите, ось сох, ось висох. Там ще десь є он висушені, бачите, воно не дуже любить, щоб його. Цей, правда, я просто протягнула доверху. Ну, він мені щось там випускає, але він більше любить стелитися по землі. Чомусь співається в пісні «Стелися, барвінку». Так і тут. Він хоче стелитися. Але Ну, поки що подивимось. Можливо, я якісь опорки йому зроблю, щоб він собі просто був такий припіднятий від землі. Так гарненько покривав мені тут оцю частину. Він так гарно вкриває, мені подобається, як він тут розположився. І з кімнати дуже гарно з вікна видно оцю хосту. Вона така яскраво зелена плямка, така на цьому фоні коричневого. Оцей горщик я потім приберу з полуницями. Звичайно, він тут не буде. Ось, цей горщик теж я потім перекладу. Просто зараз я виставила на сонечко, бо це, я не пам'ятаю, як назва цієї рослинки. Вона квітне такими помаранчево-червоними з жовтим. Такі квіточки в неї. Мушу знайти десь її назву і знайду вам його квітіння, покажу. Це от в цьому горщику, що я маю на увазі. Я потім його звідси приберу, і тут буде більш-менш вільніше. Так що ось тут, наприклад, ось тут можна було би ще одну хосту посадити, і з цього боку, напевно, ще можна було би з дві хости. Ну, але наразі ще я нічого не саджу, з часом це все покаже. Ось цей гарненько, бачите, починає теж заплітається, він так гарно, мені подобається цей вербеник, оце вербена як копійчата, так я казала? Ось, вона дуже гарно заплітається. І по землі вона гарно плететься, і в кошиках вона гарно виглядає. Так що ось таке коротеньке відео на сьогодні. Бачите, ось така от красота. Ну, вона дуже гарна, вона дуже ефектна. Ось. На сьогодні таке коротеньке відео було, тому що дощ у нас дуже-дуже вітряно. Дуже вітряно, дощик. Тут, бачите, теж квіточки побило. Але ось розпустилася знову ще одна повна водички. <laughs> Петунія. Мені цього року вдалося купити, чисто випадково, я купила набори петунії, а вони отакі великоквіткові. Мені дуже подобаються вони, але дуже їх тріпає вітром і дощем б'є. Ось. Ну і от така от картина. Тут в мене цей кущик теж розпадається, мені прийдеться під нього підкласти, мабуть, отой такий чорний горщик, я його відріжу дно, переверну і пущу троянду догори. І вона буде собі там. Теж вона дуже гарненька. Та одна квіточка відквітла, і вона відквітла буквально, ну, я б сказала, вона днів 10 тільки квітла. Ось, ну, але вже. І ось тут за ним теж, бачите, тут оце копійочки оці дуже гарно. Мені подобаються вони дуже. Ну, ось така на сьогодні картина. Помідорки там ростуть. Ось які вони вже великі. Там вже я огірочок підв'язала. Вже він буде тягнутися собі. Помідорчики теж підростають і навіть вже є квіт. Так що будемо цього року їсти помідорки. Не знаю, наскільки мені Там тих помідор потрібно буде, скільки їх вийде, але щось трошки буде. І гарненько розвивається калина. Бачите, вже виросла гілячку таку гарнесечку. Висаджу її потім на ту сторону. А ще хотіла що показати. На оцей, пам'ятаєте, оцей блок, що я зробила, такий імпровізований була. Я прикріпила, ось в мене є дендробіум. Я не знаю, чому він понавипускав дуже-дуже багато кейків зверху на своїх туберідіях, на тих бульбочках понавипускав, прямо дивіться, які його такі по 3, по 4 молодих кейка. І я їх зняла і взяла, висадила, думаю, хочете жити зверху, ну то живіть тут на мосі. Висадила їх сюди. Подивимося, що з того всього вийде. Так, тут назрівають ще у нас бутончики. Ось так гарненько назрівають. Причому я побачила, що тут на цьому оцей кущик, він більш розвивається активніше. Тобто в нього є не одна гілочка. Ну, а цей більш повільніше, але теж буде на ньому щось. Так що чекаємо, поки вона заквітне. Мені самій дуже-дуже цікаво, що це за троянда тут має бути. Ну от і все. Ось така моя красунечка орхідейка, та що з поля. Бачите, вже так гарно піднімає вище і вище вона свої оті такі квітоносики. Ось такі от, бачите, вони. Вище і вище розпускаються самі квіточки, бутончики розпускаються, вона робиться більша, підростає, така гарненька, велика. Ну ось і все на сьогодні. Я дуже дякую вам за перегляд. Якщо сподобалося, ставте пальчики догори. Я дуже задоволена цією трояндою. Ну і всім дуже дякую і всім пока.